Папуа-Нова Гвінея. Цікаві факти. Якщо є на землі якась найменш вивчена країна, то це, безсумнівно, Папуа-Нова Гвінея. На компактній території тут проживають сотні і тисячі різних народів з різними звичаями і традиціями, а державна влада тут взагалі присутня тільки номінально. Назва Папуа походить з малайської мови, на якій вона означає «кучерявий». Так іспанський першовідкривач перетворив форму волосся аборигенів в точку на карті. Країна займає не тільки острів Нова Гвінея, але також понад шість сотень навколишніх острівців і рифів. Формально державою керує британський король, чию владу на острові представляє генерал-губернатор, але тільки формально. Столиця, Порт-Морсбі, стабільно входить в список найнебезпечніших міст світу. Велика частина населення тут до сих пір веде спосіб життя, близький до первісного. Міського населення в цій країні лише близько п'ятнадцять відсотків. На території держави є вісімнадцять діючих вулканів, які періодично стають причиною сильних землетрусів. За даними фахівців, держава займає одинадцяте місце в світі за обсягами видобутого золота. А загальні запаси цього металу на островах оцінюються в два і три тисячі тонн. На землях цієї острівної держави росте понад двадцять тисяч різновидів тропічних рослин. Тут мешкає унікальний птах – вінценосний голуб. Більше ніде в світі він не зустрічається. Берега Нової Гвінеї оперізують болотисті й непрохідні мангрові зарості, ширина яких в деяких місцях досягає тридцять п'ять кілометрів. Європейці колонізували ці території тільки в дев'ятнадцятому столітті, причому аборигени островів на той момент жили в умовах кам'яного віку, нічим не відрізняючись по укладу життя від своїх далеких предків. Найпоширеніша мова в країні – креольська говірка ток-пісін. Двома іншими офіційними мовами в державі є англійська та хірі-моту, на якій говорять в деяких країнах Океанії. Жителі Нової Гвінеї і прилеглих островів говорять на більшій кількості говірок, ніж жителі будь-якої іншої країни на планеті. На островах збереглося близько вісімсот прислівників аборигенів, що становить десять відсотків від загального числа мов на землі. Армія країни комплектується на добровільній основі. На військову службу можуть надійти юнаки віком від шістнадцяти років, якщо вони закінчили школу і заручилися згодою батьків. У Папуа-Новій Гвінеї мало автомобільних доріг, і вони охоплюють лише незначну частину країни. У всі більш віддалені її райони можна дістатися тільки літаком або морським транспортом. Ціни тут величезні, чому – незрозуміло. Причому все космічно дорого не тільки для приїжджих, а й для місцевих. Знаменитий мандрівник Миклухо-Маклай на протязі чотирьох років жив в первісному селі з місцевими папуасами, вивчаючи їх побут, звичаї і традиції.